Ісусу Христу! Він дарує для нас добрий час, коли ми можемо знову і знову згадувати про Його воскресіння, про Його любов, про Його доброту. Давайте пороздумуємо над текстом Божого Слова, який записаний в Євангелії від Івана. Євангелії від Івана, 21 розділ, з 21 розділу і 15 текст. Євангелист Іван записав такі слова. Як вони ж вже поснідали, то Ісус промовляє до Симона Петра: «Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене більше цих?» Той йому каже: «Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє йому: «Паси ягнята мої». І говорить йому він удруге: «Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене?» Той каже йому: «Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє йому: «Паси вівці мої». Утретє він каже йому: «Симоне, сину Йонин, чи кохаєш мене?» Засмутився Петро, що спитав його втретє: «Чи кохаєш мене?» І він каже йому: «Ти все відаєш, Господи, ти відаєш, що кохаю тебе». Промовляє до нього Ісус: «Паси вівці мої, по правді, по правді кажу я тобі, коли ти був молодий, то ти сам підперезувався і ходив, куди ти бажав, а коли постарієш, свої руки простягнеш, і інший тебе підпереже і поведе, куди не захочеш». І оце він сказав, щоб зазначити, якою смертю той Бога прославив. Сказавши таке, він говорить йому: «Іди за мною». Я би назвав тему проповіді «Чи ти любиш мене?». Про любов взагалі в світі, напевно, написані сотні тисяч пісень, віршів, романів. Про це багато чого люди пишуть, розуміння своєї любові. Також і про Божу любов написані, напевно, величезні бібліотеки книг, різні пісні, вірші. Це все описано про велику Божу любов, яку Бог явив до людини, до людства. І коли читати цю подію, яку записав євангелист Іван, який був особистим свідком цієї події, попередньо ми можемо бачити цей момент, ця ніч, яка була, коли Симон Петро каже до учнів, друзів: «Я хочу піти зловити риби». І з ним пішло ще 6 учнів. І вони цілу ніч рибалили в човна, вони кидали цей невід в озеро. Я думаю, це була досить втомна праця, тому що ти закидаєш, закидаєш і нічого немає. І до ранку вони так і нічого не вловили. І коли вже світало, на березі став Ісус, І запитався, чи не мають вони чого їсти. Вони сказали, що вони не мають, вони не впізнали спочатку, що це Господь, але потім до них доходить, це ж Господь. І Симон Петро, почувши, що це Господь, він одягається, кидається в озеро, допливає до берега, бачить там жар, на якому була спечена риба і хліб. І коли вони поснідали, цікаво, що Ісус звертається, власне, до Симона Петра. Хоча в загальному там, крім Ісуса, було 7 чоловік, але Він звертається до Симона з таким особистим і болючим питанням. Чи ти любиш мене? І навіть не просто, чи ти любиш мене, а він каже, чи ти любиш мене більше, ніж ці учні? Питання, яке, напевно, було на той момент взагалі в серці Симона. Взагалі, як? Так, Ісус з'явився мені воскреслий, але про це, наскільки Він любить його, це його тривожило. Це його було переживання на той момент. Бо він згадував ті моменти, коли Ісус, він ходив з Ісусом Христом, він був готовий за нього віддати своє життя, коли він був готовий, взявши цього меча, воювати з цілим відділом цієї сторожі, яка храмова прийшла взяти Ісуса Христа. Це була, в принципі, програний би був бій, якби насправді це був бій, бо він був один, а їх було багато. Але прийшов короткий час, і Симон Петро перед цією служницею в дворі первосвященника він тричі відрікається від Ісуса Христа. Він каже, що я не знаю цього чоловіка, ти взагалі мене звинувачуєш в всьому, я відмовився просто від Ісуса Христа. І Ісус тут звертається до нього також тричі. Чи ти любиш мене? І Симон на автоматі, напевно, спочатку так, я люблю тебе, але Ісус говорить, якщо ти любиш мене, перше всього, паси ягнята мої. Він готує Симона до того, що ця попередня школа, яку він пройшов на протязі цих 3,5 років, ходячи з Ісусом Христом, він має реалізувати в своєму житті. Подібно до Ісуса, який був пастором для самого Симона і для багатьох людей, тому що в Біблії пише, що Ісус часто приходив до людей, і Він бачив їх як ті вівці, які не мають пастиря, які не мають ким пильнуватися, полікувати, врятувати. Але Ісус був той, який врятував, який спасав тих, які були приречені на смерть. Він дарував для таких людей нове життя, щасливе життя в собі. І так Він говорить: паси ягнята мої. Це ті, які, можливо, тільки прийшли до Бога, ті, які тільки повірили, ті, які ще не сформовані, але мав Симон взяти на себе цю відповідальність. Це слово, яке свого часу Ісус, Він сіяв в серце Симона про Бога, про Царство Боже, про Царство Небесне. Хто є такий насправді Ісус, про якого Він свого часу сказав, що ти син Бога живого. Сам Симон цю вістку він мав внести іншим людям. І це запитання, яке воно звучало до Симона Петра, іноді воно може звучати до нас. Як наше відношення взагалі до Ісуса? В різних моментах іноді насправді людина готова за Ісуса, вона піти на смерть, на різні муки, тортури і перенести це. Але є інші моменти, коли людина в своєму житті впала, розбилася, якісь певні обставини в її житті склалися так, що це її розбило, гнітить. Але і в такі моменти, як ми можемо бачити, що Ісус, Він не залишив Симона і сказав: все, ти від мене відрікся, ти перед цією жінкою, простою жінкою, ти відрікся і сказав, що ти не знаєш мене, я не хочу знати тебе. Ісус так не сказав до Симона. Але Він насправді показує те, що я люблю тебе, Симон, я тобі довіряю, хоча ти в своєму житті так, в один момент ти проявив цю слабкість, ти впав, але я хочу для тебе довірити ягнята мої, те, що було моїм. Ті вівці, які йшли за мною, вони підуть за тобою, і ти маєш так само, як я пильнував їх, ти також маєш пильнувати і вести їх. І ми можемо бачити в дії святих апостолів ці перші кроки церкви. І Симон Петро відігравав там важливу роль. Він був тим першим, хто пішов до язичників, до Корнилія в дім, він почав проповідувати Євангеліє, і він почав благовістити. Це були складні часи і непрості часи. Ми сьогодні собі ідеалізуємо церкву, яка була бездоганна, безконфліктна, там не було, ми собі думаємо, ніяких проблем і терок, але насправді ми можемо, читаючи дії святих апостолів, послання, ми можемо бачити, що на той момент, коли церква почала тільки формуватися, було багато питань, було багато таких ситуацій, коли євреї, вони хотіли, щоб язичники поступали по закону Мойсею, все виконували, це не їли, суботу виконували і ті всі моменти. Тому що це було в євреїв, вони розуміли це, і це було правильно для них. Але коли ми можемо бачити апостола Павла, який ніс вістку Євангелія, він казав, що оцього треба триматися, цього не обов'язково, тому що це було для євреїв. І це були важкі часи, тому що треба було на той момент формувати доктрину, формувати ці моменти, отак треба поступати, відділити основні моменти від другорядних, бо іноді люди другорядні, вони ставлять на перше місце. Так само, як ми можемо бачити за часів Ісуса Христа, коли Він проповідав Євангеліє, Він в суботу ісцілив цю жінку, яка була скорчена, чи того хворого на водянку, чи того, який був хворий 38 років. І для євреїв субота була вища за людину. Для євреїв була субота вища за щось. От в нас є закон, так написано. Але Ісус, Він показав набагато вище цінність людини. Він показав, наскільки Бог любить людину. І цю вістку апостол Петро, він проніс через своє життя. І ми можемо бачити, що Ісус і в цьому тексті говорить, якою смертю Він Бога прославить. І Євангелист Іван говорить, що так сталося, що Петро, він помер мученицькою смертю, і говорять про те, що він був розп'ятий також на хресті. І для кожного з нас в нашому житті хай стоїть це запитання, час від часу варто задати його собі. Ігор, чи ти любиш Ісуса насправді? Чи це просто іноді, як в сімейному житті жінка питає, чи ти любиш мене? Так, люблю. Ну, в принципі, я тобі вже це давно казав, що я люблю. Але іноді, в принципі, по твоїй поведінці показує, що, в принципі, трохи недолюблюєш, ти не дотягуєш до цього. Тому що любов, вона, справді, вона в різних моментах проявляється по-різному, але вона та, яка любить, яка прощає, яка готова милувати, яка готова поступитися чимось. І хай Господь допоможе кожному з нас бути тими людьми, які люблять Ісуса, тими людьми, які, взявши служіння, яке Господь дарував для кожного з нас, ми несемо його в своєму житті. Хай Господь благословить кожного з нас. Амінь.